Чоловіки, які працювали по списку один, можуть вийти на пенсію за наявності двадцять років загального стажу. Однак, яким вимогам потрібно відповідати? Відповідно до рішення Конституційного суду від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року, чоловіки, які працювали до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на посадах по списку один, мають право на пенсію за віком на пільгових умовах незалежно від місця останньої роботи після досягнення п'ятдесяти років при стажі роботи не менше двадцяти років, з них не менше десяти років на посадах за списком один. Ці особи мають право вийти на пенсію за віком на пільгових умовах відповідно до статті тринадцять Закону України про пенсійне забезпечення, враховуючи зазначене рішення Конституційного суду. Однак, що робити, якщо немає десяти років пільгового стажу? Існує інша норма закону, відповідно до якої чоловіки, які мають не менше половини стажу роботи за списком один, пенсії на пільгових умовах призначаються із зменшенням пенсійного віку, передбачено статтею дванадцять закону номер сімнадцять вісімдесят вісім, на один рік за кожний повний рік такої роботи. Якщо пенсійний фонд відмовляє у призначенні пільгової пенсії за списком один та вимагає двадцять п'ять років загального стажу, а не двадцять, такі дії можна оскаржити в суді. За консультацією, чи маєте право на призначення пенсії за списком один чи зі зменшенням пенсійного віку, звертайтеся у коментарі або в особисті повідомлення.